Привіт-привіт, мої маленькі козачата! Так, ви саме козачата, маленькі нащадки великих і славних козаків. Сьогоднішнє наше заняття буде присвячено саме козакам і Дню козацтва, яке буде вже дуже скоро, 1 жовтня. А перед тим, як розпочати наше музичне заняття, давайте зробимо що? Так, звісно, привітаємось. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Що ви знаєте про козаків? Це сміливі, мужні воїни, які захищали терени нашої держави. Так само, як зараз їх захищають воїни ЗСУ. Козаки були мужні, сміливі, хоробрі, дуже фізично сильні і витривалі, а також дуже любили не тільки битися, але й жартувати. Козацтво виникло ще 600 років тому. Слово «козак» означає «вільна людина». На чолі всього війська стояв гетьман, а окремими загонами, які називалися курені, керували кошові отамани. Козаки були дуже вправними в бою, тому що вони були сильними, міцними, згуртованими і дуже часто тренувалися. Козаки дуже любили змагання. Хто вправніше тримається на коні, а хто краще за всіх танцює. Своє вміння володіти бойовими мистецтвами козаки показували в танку, який називається гопак. Він нам з вами знайомий. Подивіться, як танцюють гопак зараз. Яким же треба бути сильним, міцним та витривалим, щоб танцювати такі вихиляси? Усім відомі східні бойові мистецтва, такі як карате, айкідо. Але козацьке бойове мистецтво, бойовий гопак, воно було нічим не гірше за східні бойові мистецтва. Коли вороги бачили, як козаки танцюють, вони розуміли, що перед ними не якийсь слабак, а справжній воїн, сильний і міцний. Танцюючи гопак, козаки також тренували вестибулярний апарат, щоб краще триматися на коні і не впасти під час битви. А ви змогли б крутитися так швидко і так довго?
Дивлячись на це, розумієш, чому козакам не було рівних у бою. Козаки виховували свою фізичну силу, щоб ставати все більш витривалими. І тому я зараз пропоную вам зробити руханку, щоб стати сильнішими і міцнішими, як козаки. Готові?
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра.
На небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
У козаків, звичайно, була своя музика, яка підіймала їх бойовий дух. Як ви думаєте, козацькі пісні були схожі на ліричні, повільні пісні, чи, можливо, на танці? Чи, можливо, вони були більш схожі на марш? Так, звісно, вони були маршові, тому що козаки, співаючи свою пісню, йшли в поход. Пісня допомагала крокувати ногу в ногу і проганяла втому. Жоден козацький похід не обходився без веселої, задорної пісні, тому що під пісню легше і ворога бити, і марширувати, і відпочивати. Тому зараз пропоную вам вивчити пісню про козаків.
Навкруги Спів. Ми нащадки козаків, бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Гей, ви, браття, хай ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, жде щаслива доля, ми нащадки славних козаків.
Ну що ж, настав час вивчити слова пісні. Почали? Навкруги лунає спів. Повторюємо. Навкруги лунає спів.
Навкруги лунає спів.
Молодці, далі. Ми нащадки козаків. Повторюємо. Ми нащадки козаків. Молодці.
Ми нащадки козаків.
Збережем минулу славу. Молодці. І ще раз. Збережем минулу славу.
Бережем минулу славу.
І останні слова куплета: славу прадідів своїх. І ще разочок. Славу прадідів своїх.
Славу прадідів своїх. Бережем минулу славу, славу прадідів своїх.
Молодці, а тепер повторимо весь куплет разом.
Навкруги лунає спів. Ми нащадки козаків, бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Бережем минулу славу, славу прадідів своїх.
Приспів цієї пісні звучатиме так. Гей, ви, браття, хай ми не багаті. Повторюємо за мною. Гей, ви, браття, хай ми не багаті. Молодці.
Гей, ви, браття, хай ми не багаті.
Далі все, що треба, нам дали батьки. Так, тепер за мною повторюємо. Все, що треба, нам дали батьки. Молодці.
Все, що треба, нам дали батьки.
Вчимо далі. Є в нас воля, жде щаслива доля. Тепер за мною. Є в нас воля, жде щаслива доля.
Є в нас воля, жде щаслива доля.
Ми нащадки славних козаків. Давайте за мною. Ми нащадки славних козаків.
Ми Нащадки славних козаків.
Молодці, ми вивчили перші куплети приспів. Давайте заспіваємо їх разом.
Навкруги лунає спів. Ми нащадки козаків, бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Хей ви, браття, хай мене багаття, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, жде щаслива доля, ми нащадки славних козаків.
Любі діти, наше заняття підійшло до кінця. Гарного вам святкування Дня козацтва. Не забудьте подякувати нашим славним сьогоднішнім козакам, нашим воїнам ЗСУ за те, що вони бережуть наш мир і спокій. А я прощаюся з вами. До побачення, до наступного разу.